Всім привіт! Як завжди радий бачити тебе в себе на каналі. Перед початком відео хотів би попросити поставити вподобайку і підписатись на канал, адже в першу чергу я стараюсь саме для вас. Сьогодні буде тема турнірів. Останнім часом багато уваги привернули турніри стрімерів, де україномовні мастодонти грали один проти одного за певну винагороду. Такі проєкти стали досить цікавими і привернули мою увагу до цієї теми. Проте, в зв'язку з останніми подіями тема турнірів відкинута на деякий час, так як в основного організатора, а саме в магістра Палича,
Так, привітики, доброго вечора всім. Всім привітулечки.
через дії учасників підгоріло, і він в своєму зверненні сказав, що більше ніяких турнірів організовувати не буде. Детально пояснювати я не збираюсь, аби не зачепити когось і мені не довелось вибачатись за неправильне формування. Тож, для себе я вирішив створити невеличкий проєкт, де може прийняти участь будь-хто. Всі деталі, правила і весь процес турніру буде оголошено в день проведення. Не лякайтесь, в цьому епічному протистоянні не потрібен скіл чи навички гри. Це буде фанове протистояння, де перемогу отримає самий фартовий і хитрий гравець. Всі будуть на рівних один проти одного. Чи в тебе сорок відсотків, чи ти гравець шістдесят плюс. Вимоги до учасника. Мати змогу чути інших гравців і самого організатора. Мати будь-який танк в ангарі. Вік від п'ятнадцяти років, а також мати змогу грати в день проведення. Всі деталі в нас будуть в телеграм-каналі. Нагорода буде залежати від кількості учасників. Максимум, я думаю, плюс-мінус п'ятдесят гравців. Чим більше учасників, тим більше буде нагорода. Один учасник – це сто золота. Нагороду можна буде забрати як золотом, так і грошовою винагородою. Тож всіх бажаючих запрошую до участі. А з вами був RAVEN і до нових зустрічей.